Всім доброго дня! І я продовжую робити вичитку нашої спільної книги. І сьогодні хочу також прочитати поезію Наталії Дроздової. Вона пише не тільки поезію, вона пише і прозу. І в книзі така дуже гарна історія життя. Так що у вас є можливість придбати книгу і відчути справжні емоції авторки. А для вас я хочу прочитати її віршик. Ну як може бути така весна, коли сонечко світить крізь кров'ю заляпані вікна, поки серце ще б'ється, в куточку принишкла душа, коли тіло вже згине, вона ж бо нікуди не зникне. Ну як може бути така весна, коли птахи співають під ритми снарядів? Ти питав, що є пекло, хто такий сатана? Та ось він стоїть, твої мрії обстрілює з градів. Служанка, чия тая злая війна, що робити, коли пекло і рай вже змішались? У наших словах, в наших життях, у наших серцях. За соломинку віри хапаюсь. Боже, хай знову розквітне наша весна, хай змиє всю кров наша земля, дай сили нашим солдатам. Боже, хай буде воля Твоя, хай наші гріхи будуть розп'яті. Ну як може бути така весна? Тут сонечко світить, тут птахи співають, десь вдалині зелениться трава, тут люди живуть, а там помирають. Боже, борони нас від зла, нехай наші рани хочеш заживають. Мене, якщо чесно, мурахи по шкірі від цього вірша, і прям волосся дибки стає. Я нагадаю, що це віршик чутливої Наталії Дроздової. Дуже гарні в неї вірші і проза, так що рекомендую. І дуже дякую. Наша книга вільна для продажу. Дуже дякую.